Всіх вітаю, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо смачні курячі відбивні. Вони ніжні, соковиті та м'які завдяки кляру, в який додали цибулю. Виходить неймовірна смакота. А також підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і будемо готувати разом. Три курячих філе нарізаємо під кутом на порціонні кусочки. Кожен шматочок відбиваємо кухонним молотком, прикривши їх харчовою плівкою. М'ясо посолимо, поперчимо, а також можна додати улюблені спеції. У нас буде приправа для курки. М'ясо залишаємо на п'ятнадцять-двадцять хвилин маринуватися, а за цей час приготуємо для нього кляр. Для такого кляру дві цибулини середнього розміру розрізали на декілька дрібних частин і поміщаємо в стакан для збивання. І щоб краще цибуля дрібнилася, зразу до неї додаємо чотири яйця. Це та порція яєць, яка необхідна для кляру. Перебиваємо блендером до утворення однорідності. Масу цю виливаємо в миску. Додаємо сто п'ятдесят грам майонезу, шість столових ложок борошна. До смаку сіль та перець. Але не забуваємо, що майонез уже солоний. За бажанням улюблені спеції. У нас пів чайної ложки прованських трав. Добре вінчиком перемішаємо. І отримали ось таку консистенцію, маса як на оладки. Накриваємо харчовою плівкою і даємо кляру настоятися приблизно десять-п'ятнадцять хвилин. А якщо часу замало, то можна і зразу починати обсмажувати м'ясо. Опускаємо замариноване м'ясо в кляр, добре з усіх сторін макаємо і кладемо на розігріту сковороду з олією. Смажимо на середньому вогні по три-чотири хвилини з кожної сторони до готовності. Приготуйте, і ви будете готувати тільки так. Соковита, м'яка, неймовірно смачна куряча грудка в такому клярі, яка урізноманітнить щоденне меню. До неї можна подавати любий гарнір. Готуйте, смачного вам! А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!